Ставилися. Сказали, більше в російську церкву ми ходити не можемо. На дворі був дві тисячі чотирнадцятий рік. І вони сказали, як добре, що ви тут є. І ми подивилися на них, як кажуть кияни, без лукавства. Ми їх прийняли, вони потім зразу й здивувалися, яка в нас громада, чому вона така недружна. І тоді чесно сказали, відбулося наше утвердження нашої громади, яка вже на протязі трьох років то збиралася, то розпадалася. Ми дуже раді, пані Олено, що ви прийшли до нас, звичайно, з своїм мужем. Але поки що ми зараз з вами, я поздоровлю вас чуть пізніше і окреміше, як всі пристануть. А ми хочемо Господу Богу подякувати, що як вони, розстроєні московською пропагандою в церкві, мали куди прийти, так і само і зараз ті, хто вимушений був кинути свої домівки і приїхали здалеку з України до нас, маємо де зібратися, маємо де посидітися. І головне, що між нами вітає той добрий український дух. За це все ми дякуємо Господу Богу і промовляємо. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині
повсякчас і на віки вічні.
Тож, Господи,
Многая літа, многая літа, хай сонце світить, Господь здоров'я, щастя нам дає.
Я ж сказала, Лена.
Маруся, гав, здорова дівчина, чорноброва. Бо я обірвала Маруся, гав, здорова дівчина, чорноброва.
Вона копа криниченьку у вишневому саду. Чи не прийде дівчинонька, рано вранці по воду Маруся,
Раз, два, три, калина чорнявая.